Зараз із нами на зв'язку Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякуємо, що вийшли до нас на зв'язок. Яка нині ситуація в Авдіївці? Чи є дійсно загроза оточення? І чи вживаються усі заходи, щоб цього уникнути?
Е, ситуація дуже напружена, докорінно незмінна вже другий тиждень. Е, з початку цього загострення ворог е, тисне, намагається все-таки місто оточити. Е, немає тиші ні вдень, ні вночі. Е, ну, по місту ще більш-менш вночі якось так е, буває, що можна пересуватись е, і менше обстрілів. Е, пропозиції цього не скажеш. Там дійсно гатять вони цілодобово, стрілецькі бої не вщухають також цілодобово. Звичайно, що ці всі їхні штурмові дії, вони під супроводом артилерії дуже масово працюють. Ну і, звичайно, авіації. Без неї також ворог не діє. <clears throat> Десятки авіаракетних, авіабомбових ударів по позиціям навколо міста. Також іноді, ну, максимально було за цей час загострення тридцять один авіа, авіабомбовий удар по території самого міста. Гатять. На рахунок, чи є загроза оточення, ну, відверто кажучи, ця загроза, вона вже, ну, вона ж не сьогоднішня, вона не з'явилась з моменту початку цього загострення. Вона вже, ну, більше ніж рік ця загроза є, але ж ворогу за цей час нічого серйозного не вдалося, да, і тиснуть вони, намагаються вони все-таки е, свій план зреалізувати, але, ну, силу опору дійсно тримають. Е, ну, я впевнений, що ті всі заходи, ті стабілізаційні заходи, які проводяться е, захисниками нашого міста, вони, вони дієві. Ми це бачимо як результат, і кількість техніки, б'ють всі рекорди пошкодженої і е, знешкодженої техніки, і кількість загиблих на нашому напрямку також рекорди. Е, Впевнений, що ворог, хтось не так давно сказав, там, чи вчора, чи позавчора, хтось з наших воєнних експертів військових сказав, що, скоріш за все, це не кінець, звичайно, це не переломний момент в цій війні, але ж хребет у російської армії точно надломиться. І я впевнений, що так воно і є, вже є. Не то, що буде, так є.
Ну, не тільки хребет, ми бачимо, що і вибиває собі зуби ворог об Авдіївку і навряд чи зможе зайти. Але ем, стосовно їхніх втрат, раніше повідомлялося, що дуже багато ем, поранених і дуже багато тіл доставляється е, в донецькі морги, лікарні переповнені. Е, це свідчить з одного боку, що вони таки забирають е, тіла е, полеглих і проводять евакуацію. Чи спостерігаєте ви таку поведінку окупантів? Щось в цьому змінилося?
А, ну, е, вони забирають ті тіла, хто, умовно кажучи, зміг там сам е, як, як, якось там е, доповзти до своїх там передових ліній, щоб їх е, забрали на евакуацію. Здебільшого ті поранені, які залишаються десь в сірій зоні, вони залишаються помирати. І дуже багато таких відео і свідчень, і е, не забирають вони взагалі майже не забирають свої тіла. Е, ну, якщо вони вже самі зізнаються, що близько двох тисяч вони втратили е, двохсотими, ну, в реаліях ми ж розуміємо, що цифра набагато більше. Е, мова про поранених взагалі йде там на там, декілька тисяч, це не дві, не три. Якщо тільки е, вони під, підтверджують, що біля двох тисяч вже мають двохсотих, то ми розуміємо, що загиблих там п'ять-шість тисяч це однозначно. Е, ну, їм, їм їх не шкода, якщо вони навіть е, їх, е, знаєте, відправляють е, на, на техніці з завареними люками, то ну, про що вони думають? Ну, це дорога в один бік.
І ще, пане Віталію, хотів уточнити стосовно гуманітарної е, ситуації в місті, чи не, м, чи не загострюється, чи не погіршується вона на е, тлі активізації окупанта?
І чи залишаються досі цивільні в Авдіївці? Чи вже всіх вивезли?
На жаль, всіх не вивезли і навряд чи ми всіх вивеземо не тому, що ми не хочемо, а просто люди фізично не хочуть їхати. А сьогодні ми, знаєте, скажімо так, переступили ми цю цифру, яку дуже довго ми не могли перешагнути, тисячу шістсот. Сьогодні вивезли двох людей. І таким чином тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять людей залишається в місті. Дуже неохоче останніми днями вони їхали, три дні взагалі не було евакуації. Знову ж, з того приводу, що просто ніхто не мав бажання. Хоча от з моменту цього загострення були у нас дні, коли вивозили і чотири, і п'ять, і дев'ять навіть максимально було. На рахунок гуманітарної ситуації, так, ми її поки що припинили доставку всієї гуманітарної допомоги в місто. Всіх волонтерів, які, ну, дзвонять, просять, кажуть, скажіть, будь ласка, чи, чи дійсно нас, ну, настільки все складно, що, ну, не можна заїжджати. Просимо не заїжджати поки що, не тому, що е, там все вдосталь. Там вдосталь, е, скажімо так, тих речей, які першої необхідності. Продукти харчування є, гігієна є, медицина є, і вони в достатній кількості, ну, на два-два з половиною місяці це точно. І тим більше, буквально за тиждень до цього загострення ми роздали всім містянам гуманітарну допомогу. Тобто орієнтовно, ну, з наших підрахунків, цей тиждень на наступному в них вже почне закінчуватися. Але ж якщо є ну, потреба, вони можуть в місті прийти, вони знають цю локацію, де є гуманітарна допомога, їм її нададуть. Трохи стане тихіше, відсунуть кацапню, і я впевнений, що ми однозначно зможемо знову там організувати завезення гуманітарної допомоги. Це не є проблема. Головне, щоб все-таки люди берегли себе, а ну, кращої поради в цьому, як евакуація, на жаль, поки що немає.
Зрозуміло. Пане Віталію, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і поспілкуватися. Дякуємо за ваші роз'яснення. Тримаємо руку на пульсі, дуже хвилюємося, переживаємо за Авдіївку, але разом з тим віримо і знаємо, що ми обов'язково переможемо. І рано чи пізно у окупанта закінчаться сили, і ми їх обов'язково виб'ємо з кожного куточка нашої землі. Спасибі вам. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.